Легендарний мотоблок. Привіз свою ластівку триколісного Спарта Капітан. Пластмасу не ставлю. Стоїть легендарний мотоблок. Мій бус зараз на ремонті. На жаль, дороги бажають кращого. Доставка так просто не дається у знаки, але доставляю. І показую мотоблок, якому багато-багато років, який придбав у нас Володимирович. І подорожує, да, це Віталій. У, бачите, прийшов господар і собака напала на мене. Доброго здоров'я, Володимирович.
Доброго.
Добрий день.
Як вам апарат?
Віталій Михайлович, я вас зараз сніме.
Да. Да, знімаємо.
Я впаду.
Зможете поїхати?
А, навірно, він з цією ногою хіба проїде.
Пробуйте.
Як воно? Що воно так?
Зараз все розповім. Присіли?
О, хорошо. О.
Дивіться. Ось ми вмикаємо, так?
Так.
Якщо хочете назад, задній хід. Просто даєте газку і він їде.
Ага. Понял.
Зум це працює для того, щоб ви не забули.
Угу.
Ну краще зараз, поки не навчилися ще, після силача на першій передачі їздять.
Угу.
Він отак має повільний газ. Бачите?
А.
Так, це поворотники ліворуч, праворуч.
Ага. Сигнал.
Сигнал, світло. Це стоянкове гальма.
Ага.
От ви собі поставили на стоянкове гальма і даєте газку, він не їде.
Угу.
Так от убираємо.
Що, палку мені? Да, я буду палкою ходити.
Да. Бачите, з трьохколісним вже палка не потрібна.
Ага.
Пробуйте назад. Зум. І потрошки газку вперед. Так, куди.
Там воно в'їдеш свою.
Обережненько, щоб не в'їхали. О, бачите? І все, газку. І будете їхати. Привіт. Поки господаря не було, не гавкав. Все. І можна вперед. Виключайте. Перша передача у вас включена. Просто газку вперед давайте. Бачите? Силача свого будете продавати?
Будем.
Да?
Да.
За скільки?
За двадцять дві тисячі.
Ну, якщо люди будуть дзвонити, поторгуватись,
Ну, мода, торг теж присутній.
торг присутній.
Да.
Залишаю номер телефона під цим відео, для того, щоб е, майбутні господарі могли подзвонити за е, Володимировича Силача, так? І ви вже розповісте, в якому стані, надішлете фотографії на Viber, якщо потрібно, і так далі. Просто зараз силача нема, онук поїхав в сусіднє село.
Село, да. В Оріхальськ поїхав.
Да, ну, поки він в Рихальську, ну це добре, що доїжджає до сусіднього села без усіляких проблем.
Да. Воно доїжджає і більше.
Доїжджає і до Ємільчина, і до Новограда.
Ну, мабуть, літом. Зараз холодно, зараз холодно.
Літом, да, літом. Да.
Ту з цієї сторони валь.
Що ж, дякую вам. Насолоджуйтесь, тільки дотримуйтесь правил дорожнього руху.
А вил... а вилки там є?
І вам дякуємо.
Одужуйте, до побачення.
До побачення.
Є вилки?